Пане Дмитре, зараз з'являється інформація про ймовірний російський наступ. Знову ж таки, ви писали матеріал про проблеми на білоруському кордоні, що, можливо, звідти з того боку якісь провокації. Тобто, що це таке і наскільки цей наступ можливий, чи погода, вона однак
Ви зависли.
для Та ви десь зникли?
Та-та, ви зникли теж.
О, є вже.
О, є.
Є, все нормально, так.
Давайте я коротенько, <coughs> бо вже телефонують. Давайте по білоруському напрямку. Наразі на території Білорусі вчергове продовжено навчання спільного російсько-українського військового контингенту до 17 квітня. Я не виключаю можливості проведення локальних провокацій саме російськими військовослужбовцями з метою не дати Збройним силам України перекинути оперативні резерви з білоруського напрямку на інші проблемні ділянки фронту. Я нагадаю, шановне товариство, протяжність україно-білоруського кордону 1000 кілометрів. На його прикриття відтягнуто достатньо колосальні сили, як відповідно мовиться про особовий склад і відповідно матеріальна складова їх. Білоруський напрямок, наскільки вирогідне широкомасштабне вторгнення саме з території Республіки Білорусь? Ні. Наразі цей широкомасштабний план не розглядається. Пояснюю чому. Чисельність контингенту російського 9-11 тисяч. Його недостатньо, щоб вважати це контингентом вторгнення. Тобто, але не виключати можливості проведення локальних провокацій не можна. Оце основне. Про що ще маємо говорити про білоруський напрямок? Власне, наразі і Лукашенко, і російська сторона фактично підвищують ставки напередодні, знов-таки, можливого контрнаступу <clears throat> Збройних сил України. Для чого це робиться? Знов-таки відволікання оперативних резервів Збройних сил України з метою не дати накопичити <clears throat> на інших ділянках фронту. Далі, що далі йде? Інші напрямки фронту. Зафіксовані передислокації росіян на 4 ділянках одночасно.